Десятий рік війни з Московією, а Україна досі стоїть. Попри сатанинський намір ворога знищити українців, ми досі живі. Ми молимося і боремося. І у цій боротьбі ми єдині: фронт і тил, військові і цивільні. І поки будемо об'єднані, нас ніхто не здолає. Захисники на передовій ціною власного життя і здоров'я відстоюють нашу свободу, а цивільні у тилу, жертвуючи кошти та власний час, підтримують військових. Днями Рогатинська міська рада учергове відвідала земляків на фронті. Гуманітарна місія, очолена міським головою Сергієм Насаликом, побувала на Сумському, Харківському, Донецькому та Запорізькому напрямках. Понад 1 мільйон гривень з місцевого бюджету було виділено на придбання необхідної техніки для боротьби з окупантом. Наші захисники отримали два підсилювача сигналу, одну автомобільну РЕБ-станцію, п'ять квадрокоптерів Mavic 3 Pro, два квадрокоптери Mavic 3T Enterprise, дві портативні радіостанції, ноутбук, два інверторних генератори, дві зарядні станції «EcoFlow» та ще кілька десятків акумуляторів, батарей, сотня плат ініціації. До поповнення технікою бійців з Рогатинщини долучилися і сільські громади, благодійні організації і фонди. Так, більше 10 тисяч гривень, зібраних жителями села Руда, та 5 тисяч гривень донату працівників міської ради були спрямовані на придбання FPV-дрона. П'ять 10-дюймових дронів з батареями задонатив благодійний фонд «Українська єдність» спільно із засновницею Людмилою Прощук та профком студентів Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника. Комплект коліс для військового автомобіля придбав Андрій Бринецький зі «Світанку», Тарас Бареляк – 150 кілограмів металевих кульок, а Ярослав Якимець з Конюшок – хімічні складники. Релігійна громада церкви християн віри Євангельської відправила на фронт генератор, а спільнота храму Матері Божої Неустанної помочі згромадження редемптористів – медикаменти та солодощі. Крім FPV-дрона, благодійні кошти працівників міської ради на суму 30 тисяч гривень були використані для ремонту військового автомобіля. Тим часом брати Вальки зі Стратина подбали про те, щоб військові мали ще одну бойову одиницю техніки, і закупили пікап «Міцубіші». Цього разу на передову було доставлено багато смачних гостинців для наших захисників: м'ясні і рибні вироби, домашні страви, випічку. До цього долучилися працівники міської ради, товариства з обмеженою відповідальністю «Гудвелі Україна», «Галпласт», «Еліпс», підприємці Михайло Люлька, Ярослав Якимець, Віталій Борута, Степан Шиманський, 16 із 18 старостинських округів Рогатинщини та окремі села. 10 маскувальних сіток від невтомних павучків Рогатинського центру дитячої та юнацької творчості та сотні окопних свічок, виготовлених освітніми закладами сіл Підгороддя, Черче та Фрага за фінансової підтримки Васючинського старостинського округу, захищатимуть і зігріватимуть наших військових. Окрема подяка Роману Малицькому, який повсякчас сприяє у транспортуванні військової допомоги на схід. Українські незламні бійці знають, за що вони воюють і кого захищають. Їм це щоразу нагадують мрії малюнки маленьких українців. Дитячі пальчики малюють сонце, веселку, малюють мир і перемогу, яку усі так чекають.